Депутати знову хочуть підвищити собі зарплати. Ухваливши бюджет країни на наступний рік, вони розпланували власний. І в ньому не лише заробітна плата, але й компенсації на житло і переїзди, і навіть на телефонні розмови. Ольга Кошеленко проаналізувала, скільки обходиться утримання обранців.
По Верховній Раді ходять гроші. Невеликі. Це фракція «Народний фронт» зранку скидається на день народження свого колеги Дениса Дзензерського. У порядку денному фігурують суми масштабніші. Регламентний комітет пропонує затвердити бюджет парламенту на наступний рік, а в ньому знову пропонують підвищити зарплатню депутатів, пов'язавши її із прожитковим мінімумом по країні.
Якщо людина може теоретично в Україні вижити, як вважається, на тисячу шістсот гривень, значить, народний депутат, як людина з доволі високим статусом і високим рівнем відповідальності, який працює в вищому законодавчому органі, наприклад, мав би вижити на тринадцять прожиткових мінімумів.
Якщо задуми комітету справдяться, найбільше у Раді зароблятиме голова – тридцять дві тисячі гривень. Пересічний депутат – майже двадцять шість, голова комітету – двадцять дев'ять. Кожному депутату видаватимуть ще тридцять дві тисячі на утримання помічників. Постанова є у порядку денному, але спікер її оминає увагою. І не дивно, бо питання делікатне. Два місяці тому схожу постанову вже ухвалювали, а потім вибачалися і своє рішення скасовували.
Народным депутатам поднимать самим себе зарплату – это верх цинизма. Оппозиционный блок будет выступать резко против этого. И будем голосовать красными кнопками против.
Люди сюди не підуть в політику, і ми будемо бігати по колу, от за такими, от як ви показували там, перед цим виступав один із младоолігархів або маленьких олігархів таких, але він же натирив це, розумієте? І ви просто-напросто візьміть електронні декларації і подивіться, кому потрібна зарплата, кому не потрібна зарплата.
Згідно з електронною декларацією, в Руслана Демчака є сто тридцять три мільйони гривень готівкою і будинок в елітному районі Лондона, і номер у готелі «Київ», за який він бере компенсацію від держави.
Справа в тому, що я на руки ніяких коштів не беру. Е, Це гроші, які перераховуються на готель «Київ», і я навпаки ще щомісячно три тисячі гривень доплачую за цей номер. Доплачую, тому що е, так е, в договорі із готелем «Київ» заключено. От і все.
Я не розумію, за що доплачує народний депутат.
Ну от.
Депутат буквально тікає від неприємних запитань. Його колеги пояснюють, мешканці готелю «Київ» зі своєї кишені доплачують лише за додаткові послуги. Екстра можливості передбачені для них і бюджетним коштом. Так можна їздити територію України на двадцять вісім тисяч на рік, дзвонити по міжміському на майже п'ять тисяч і брати компенсацію на житло. Це близько ста шістдесяти восьми тисяч на рік. А ще кожен депутат може замовити собі машину з парламентського гаража. Віце-спікер Ірина Геращенко нещодавно з'ясувала, звідти вона вирушала не лише у реальні, але й у віртуальні подорожі. Наприклад, Геращенко регулярно літає у відрядження в Мінськ. Гараж писав, ніби звозив її туди на авто. З'ясувала це, коли попросила виписку щодо своїх переміщень.
Сейчас проводится ревизия этого вопроса. Оказалось, что не только машина Ирины Геращенко, но и машины, которые предоставлялись в распоряжение глав других комитетов, Использовались в то время, как на них не ездили, то есть по ним списывался бензин. Сейчас проводится финансовая проверка этого вопроса, и дальше глава Верховной Рады и исполняющий обязанности аппарата должен принимать по ней решение.
У п'ятницю в депутатів останній робочий день цього року. Вони й самі не вірять, що постанову про зарплати винесуть на голосування. Тож у дві тисячі сімнадцятий можуть увійти зі старими заробітками, але й депутатські пільги старі залишаться із ними. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.